Ні?
Ще
Добрий день. Нічого ще не
Де? Добрий день. Українська держава Укрпошта, тендерного комітету, відкриття пропозицій периферійної комп'ютерної техніки. Присутні в студії заступник голови тендерного комітету Коберська Олена Олександрівна і члени комітету Соловей Олександр Миколайович, Бардіна Леся Леонтівна, Місько Віталій Володимирович, Бунь Любов Дмитрівна і секретар Віктор Геннадійович. У зв'язку з тим, що на розгляд тендерного комітету надійшла одна пропозиція, то відповідно до частини 1 пункту 5 статті 30 Закону України про здійснення державних закупівель, тендерний комітет пропозицію не розглядає і відміняє торги, тому що згідно законодавства торги вважаємо такі, що відмінені. Це вже, напевно, не важливо, чия пропозиція. Ну, і пропозиція не розглядається, тому що вона надійшла одна. Засідання тендерного комітету вважаємо закритим.